Показую по шарлотці сьогодні приходи і є новинки, які в нас будуть. Дивіться, значить, зефіри. Зефіри вони приходять, ви їх вже всі знаєте. Да? Дуже ніжний такий зефірчик, красивий, хороший. Три коробки є, печиво хрум, пісочка отака от. Достойне печиво, зайшло непогано. Тістечка Мікадо у нас тут, картошка, два бананових тортика, банановий десерт. Далі з'являється пахлава від шарлотки. Класична пахлава, дуже смачна. Ми її брали в тому році, в зиму вона прям хорошо йде. Із тортиків, які ви ще не бачили, це дамський, дамські пальчики в розрізі, як потім візьмуть, вам покажу, воно таке там як пальчиками йде всередині. Далі у нас іде е, мурашник, торт тірамісу, желе. Желе буває не завжди, зараз приїжджає. Це дуже добре, всього шість штук. Небагато їх можуть робити. Далі у нас торт грильяжний. Грильяжних раз, два. І печиво іриска з со згущенкою, да, всередині. Є таке діло, зараз це все виставляємо, що в вітрину заїжджає і щось вже заповнюємо. Сьогодні у нас п'ятниця, да, е, холодильний шкаф.